Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Past Simple Regular Verbs. Минулий час правильних дієслів. Тобто ми навчимося будувати речення у минулому часі, вживаючи правильні дієслова. Які це правильні дієслова? А це ті дієслова, до яких ми додаємо закінчення «ed» для того, щоб утворити минулий час. Але спочатку ми слухаємо та повторюємо діалог.
Why did the bird cancel his trip?
Because the feather forecast wasn't good.
Перекладаємо діалог. Чому пташка відмінила свою подорож? Тому що прогноз пера був недобрим. Feather forecast римується зі словом weather. Weather forecast – це прогноз погоди, а feather forecast – ну, це виходить прогноз пера або пір'я, якщо у множині. Feather перекладається як перо. Давайте подивимося на утворення стверджувальних та негативних речень. Стверджувальні речення. Ми працюємо на даний момент з дієсловом walk. Перша форма дієслова walk. І перекладається воно як ходити пішки або прогулюватися. I walked. Я ходив пішки. You walked. Ти ходив пішки. He walked. She walked. It walked. We walked. You walked. They walked. Як ви встигли помітити, ми до всіх займенників вживаємо закінчення «ed». Іншого варіанту немає, тому що у теперішньому часі у нас, у нас було закінчення s з he, she, it, а з I, we, you, they ми вживали першу форму дієслова. У минулому часі ми з усіма займенниками вживаємо закінчення «ed». Негативні речення. Негативні речення мають як повну, так і скорочену форму. У негативному реченні у нас з'являється також одне на всіх допоміжне дієслово did. Якщо у теперішньому часі ми мали два допоміжних дієслова do та does, то у минулому ми маємо одне did. Коли я порівнюю минулий час з теперішнім, теперішній я маю на увазі simple, простий час, не continuous. Тому що present simple і past simple – це прості часи.
Далі, як ми утворюємо мінус? I did not work. Скорочено. I didn't work. You did not work. You didn't work. He did not work. He didn't work. She did not work. She didn't work. It did not work. It didn't work. We did not work. We didn't work. You did not work. You didn't work. They did not work. They didn't work. І якщо ви помітили, у негативних реченнях у нас дієслово вживається у першій формі. Якщо у стверджувальних реченнях ми вживали закінчення ed, дієслово з закінченням ed, то у негативній заперечній формі ми вживаємо першу форму дієслова, тому що did забрало другу форму на себе. Тобто did вказує на минулий час. Did та ed несумісні. Ми вживаємо в запереченні тільки did з першою формою дієслова. Тепер давайте подивимося, коли ж нам вживати past simple tense. We use the past simple for actions that happened at a definite time in the past. I played basketball yesterday. Ми вживаємо минулий простий час для дій, які відбулися у певний час у минулому. Я грав у баскетбол вчора. Ось вчора – це момент у минулому. Які слова нам можуть вказувати на минулий простий час? Це yesterday – вчора, ago – це тому, по тому. Ми можемо сказати a week ago – тиждень тому, a month ago – місяць тому, one hour ago – годину тому. І ще є слово last, яке ми також додаємо до тижня, місяця, last week – минулого тижня, last month – минулого місяця. Оці слова нам вказують на минулий простий час. Тепер у нас поставлене питання. How do we form the past simple? Choose. Як ми будуємо минулий простий час? Оберіть. І нам дали два варіанти. A. Subject plus verb ed. B. Subject plus was were plus verb ed.
Запам'ятовуємо раз і назавжди. Ми ніколи не вживаємо was, were у сполученні з, з іншим дієсловом. Ми вживаємо або was, were, або дієслово з закінченням ed. Тому що was, were перекладається як був, були. У цьому випадку не виконується жодна дія. Ми розповідаємо про місце знаходження, про те, ким людина була, якою погода була. Дії тут не відбувається. А якщо у нас відбувалася дія у минулому, то ми вживаємо дієслово з закінченням ed. Тобто варіант A буде вірним. Підмет плюс дієслово з закінченням ed. Правопис закінчення ed. Якщо дієслово закінчується на «і», ми просто додаємо літеру D. Love, loved. Study, studied. Якщо у нас дієслово закінчується на Y і перед нею стоїть приголосний, тоді ми Y змінюємо на I і додаємо ed. Так само у нас було з додаванням закінчення S. But, але, play, played. Якщо дієслово закінчується на Y і перед нею стоїть приголосний, тоді ми нічого не змінюємо. Ми просто додаємо ed. Stop, stopped. Приголосний, голосний, приголосний. У цьому випадку ми повинні подвоїти останню букву. П, подвійна П. І тоді додаємо ed. Travel, traveled. Якщо дієслово закінчується на L, ми останню L подвоюємо. Але це тільки у британській англійській. Американці цього не роблять. Вони, якщо дієслово закінчується на L, пишуть його з однією L і додають закінчення ed. Я думаю, ви бачили слово traveled з однією L. Це американський правопис. А взагалі, якщо у нас двоскладове слово і воно закінчується на приголосний, голосний, приголосний, ми останню букву будемо подвоювати тільки у тому випадку, якщо останній склад наголошений. Тому що якщо він не наголошений, ми подвоювати не будемо. Наприклад, у слові listen.
У нас два склади, і воно закінчується на T і N, приголосний, голосний, приголосний, але ми ніколи у ньому останню букву не подвоюємо, тому що останній склад не наголошений. Ну, це вже, як то кажуть, вища математика. Зазвичай запам'ятовуйте односкладові дієслова, які закінчуються на приголосний, голосний, приголосний, і у них останню букву подвоюйте. Далі, вправа один. Ми повинні правильно додати закінчення E D. Watch, watched. Ніяких змін тут не відбулося. Clean. Також нічого змінювати не будемо. Просто додамо E D. Cleaned. Return. Повертати або повертатися. Також нічого не змінюємо, просто додаємо E D. Stop. Один склад закінчується на приголосний, голосний, приголосний, тому останню букву ми подвоюємо. Stopped. Stay закінчується на Y, перед нею голосний, нічого не змінюємо. Stayed. Walk. Взагалі нічого не міняємо. Walked. Shop. Знову ж таки, один склад, приголосний, голосний, приголосний, подвоюємо останню букву. Shopped. Look. Нічого не змінюємо. Looked. Tidy. Закінчується на Y, перед нею стоїть приголосний, тому Y змінюємо на I і додаємо E D. Tidied. Smile. Дописуємо просто букву D. Smiled, тому що одна І вже присутня у цьому слові. Cry. Закінчується на Y, перед нею приголосний, тому Y змінюємо на I і додаємо E D. Cried. Water. Нічого не змінюємо. Water – це поливати, якщо це дієслово. Watered. Drop. Приголосний, голосний, приголосний, подвоюємо, подвоюємо останню букву. Dropped. Call. Нічого не змінюємо. Called. Call – це дзвонити, звати або називати. Ось такі значення має це слово. Stay. Закінчується на Y, перед нею голосний, тому нічого не змінюємо, просто додаємо E D. Stayed. Вправа два. Write the verbs in the right column. Listen and check. Listen and repeat. Напишіть дієслова у правильну колонку. Послухайте та перевірте. Послухайте та повторіть. У нас є три колоночки. Три способи вимови закінчення E D. Перша – це Т. Тобто дієслово E D ми можемо вимовляти як Т. Після глухих.
Друге д після голосних та дзвінких. І третій варіант id після звуків т та д. Наприклад, перше слово visit, останній звук т. Тому ми ed вимовляємо як id. Visited. У першій вправі у нас було слово watch. Ч. Це глухий шиплячий. Тому ми ed вимовляли як т. Watched. Було також слово clean. Н – це дзвінкий. Тому ми ed вимовляємо як д. Cleaned. Виконуємо самостійно, ставимо на паузу, знімаємо з паузи і перевіряємо.
Write the verbs in the right column. Listen and check. Listen and repeat.
Looked, walked, talked, washed, loved, played, cleaned, tried, visited, shouted, painted, wanted.
Вправа три. Оберіть правильний варіант. I talked to Jane an hour last. An hour ago. Я вам пояснювала, що last перекладається як минулий, ago – тому. Я розмовляла з Джейн годину тому. Друге. We played tennis last Sunday. Ago Sunday. Ми грали у теніс минулої неділі. Минулої буде last. He phoned me two hours last. Two hours ago. Він телефонував мені дві години тому. Тому буде ago. Четверте. It rained last. It rained yesterday. Йшов дощ учора. Учора буде yesterday. They traveled by plane last month. Ago month. Вони подорожували літаком минулого місяця. Last month. Тому якщо вони подорожували місяць тому, то було б a month ago. З шостого по десяте ви виконуєте самостійно.
Вправа чотири. Complete the text with the past simple. Заповніть текст за допомогою дієслів у минулому часі. Тобто ми до всіх дієслів повинні додати закінчення -ed. Yesterday my family and I visited my grandparents. Вчора моя родина і я відвідали бабусю та діду-, та дідуся. My mom helped my grandma with the housework. Моя мама допомогла бабусі з роботою по будинку. My dad cleaned the windows. Мій тато вимив вікна. My brother and I watched cartoons on T V. Мій брат та я дивилися мультфільми по телевізору. Later we played outside in the garden. Пізніше ми погралися в саду на дворі. We climbed up the tree to get to the tree house. Ми зібралися на дерево, щоб потрапити до будинку на дереві. We stayed there all afternoon. Ми залишалися там цілий день. Then our mom called us because it was time to go. Потім мама покликала нас, тому що вже був час іти. Our grandparents kissed us goodbye and we returned home. Наші бабуся та дідусь поцілували нас на прощання, і ми повернулися додому. Вправа п'ять. Complete the text with the past simple. Заповніть текст дієсловами у минулому часі. Ви цю вправу виконуєте самостійно. Робите те саме, що ми робили тільки що у вправі чотири. Пауза. Пишемо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Вправа шість. Mom usually does the housework, but yesterday Dad did the housework. Write the sentences. Зазвичай мама виконує роботу по будинку, але вчора це робив тато. Напишіть речення. Ми маємо малюночки. Usually – зазвичай. До речі, зараз ви повторите, повторите present simple. І yesterday – учора.
Clean the house. Прибирати будинок. Mom usually cleans the house. Yesterday Dad cleaned the house. Зазвичай мама прибирає будинок. Вчора тато прибирав будинок. Wash the dishes. Мити посуд. Ми повинні сказати: мама зазвичай миє посуд. Вчора тато мив посуд. Mom usually washes the dishes. Не, до, не забуваємо додавати закінчення E S до дієслова, E S або S, коли дію виконує він, вона, воно. Yesterday Dad washed the dishes. З третього по п'яте ви виконуєте самостійно. Cook dinner – готувати вечерю. Iron the clothes – прасувати одяг. Walk the dog – вигулювати собаку. Вправа сім. Негативні речення. Write the sentences in the negative. Напишіть речення у заперечній формі. Приклад. We studied in the library yesterday. Ми навчалися у бібліотеці вчора. А ми повинні сказати, що ми не навчалися у бібліотеці вчора. We didn't study in the library yesterday. Studied – стверджувальна форма, заперечна didn't study. Did забрало закінчення E D. Друге. Pedro played football last Sunday. Педро грав у футбол минулої неділі. А ми кажемо, що Педро не грав у футбол минулої неділі. Pedro didn't play football last Sunday. Didn't play. Did відібрало закінчення E D. Третє. I watched T V last night. Я дивився телевізор минулої ночі. Ми перетворюємо на я не дивився. I didn't watch T V last night. Didn't watch. Did відібрало закінчення E D. Четверте. Aya listened to music yesterday evening. Ая слухала музику вчора увечері. А ми кажемо, що вона або він, думаю, вона цього не робила. Aya didn't listen to music yesterday evening. Didn't listen. Did відібрало закінчення E D. З п'ятого по восьме ви виконуєте самостійно.
Питальні речення та короткі відповіді на них. Питання ми починаємо з did. Загальні питання. Did I walk? Did you walk? Did he walk? Did she walk? Did it walk? Did we walk? Did you walk? Did they walk? Все те ж саме, що й було з do, does у теперішньому простому часі, тільки у минулому do та does змінилося на did. Короткі відповіді аналогічні. Yes, I did. No, I didn't. У минул... У теперішньому часі це було yes, I do, no, I don't. Yes, you did, no, you didn't. Yes, he did, no, he didn't. І так до кінця. Did вживаємо для усіх займенників. Вправа дев'ять. Read and tick. Прочитайте та відмітьте галочкою. Перше. Did Suzy play football last Sunday? Сьюзі грала у футбол минулої неділі? І два варіанти відповідей. Yes, she did. Yes, he did. Сьюзі – це дівчинка, тому yes, she did. Друге. Did it snow last winter? Ішов сніг минулої зими? No, it didn't. No, they didn't. Сніг – це воно, it, тому варіант no, it didn't. Did Mom and Dad finish work late last night? Мама та тато закінчили роботу пізно минулої ночі? Yes, they did. Yes, she did. Мама та тато – це вони, тому правильна відповідь yes, they did. З четвертого по шосте ви виконуєте самостійно. Вправа десять. Complete the questions and answers. Did you cook breakfast yesterday morning? No, I didn't. The boys watched a film last night. Yes. Хлопці дивилися телевізор минулої ночі? Так. Did the boy watch a film last night? Yes, they did. Mom cleaned the house yesterday. No. Мама прибирала будинок учора? Ні. Did Mom clean the house yesterday? No, she didn't. Mom значить she. З четвертого по шосте виконуєте самостійно.
На цьому я з вами прощаюся і чекаю вас на наступному занятті, де ми розглянемо тему також минулого простого часу, але вже з неправильними дієсловами. А зараз я мушу вам сказати до побачення!